Вітаю вас, малята! Ми з вами поринули у світ професій. Ви знаєте, що їх дуже-дуже багато. Малята, а яка професія найсмачніша? Спеціальність є така серед всіх професій – розбиратись у супах, прянощах і спеціях. Всі ми любимо рулети, сливи у компоті. Як згадаємо котлети, аж слина у роті. Здогадалися, що це за професія? Так, це кухар. Сьогодні ми з вами станемо кухарями і підсмажимо звичайну яєчню. Але виконувати її будемо, звичайно, із картону і паперу. Ось таку. Для роботи нам знадобиться чорний картон, білий папір, смужка жовтого паперу, клей, ножиці. Із чорного картону виріжте сковорідку з ручкою. Від білого паперу відірвіть невеличкі шматочки. Це буде білок. На середину сковорідки нанесіть клей, не наближаючись до країв. Тепер зверху викладіть білі шматочки паперу. Ось так. Залишки клею приберіть серветкою. Візьміть смужку жовтого паперу, складіть навпіл, ще раз навпіл, обведіть кришечку і виріжте кружечки. Це будуть жовтки. Візьміть один кружечок, змастіть клеєм. І приклейте. Зайвий клей прибираємо серветкою. Те ж саме зробіть з іншими кружечками.
Можна приклеїти два жовточка, три, чотири, за вашим бажанням. Подивіться, яка смачна яєчня вийшла. Чекаю на ваші роботи. Бувайте!